Вноситься рішення про затвердження проектної документації за проектом «Нове будівництво комплексу будівлі крематорію».
В цілому. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято.
У Львові буде будуватися крематорій на Голосківському цвинтарі, і для того, щоб провести всі правильні процедури, закон України і постанова Кабінету міністрів вимагає, якщо проект більше ніж 120 мільйонів, затвердити його на рішення виконкому. Ми отримали експертизу проекту і після проходження всіх експертиз розробили технічні завдання, і після прийняття результатів по закупівлі буде підписано договір з підрядником, який буде виконувати далі роботу.
Станом на сьогодні, що вже виготовлено? Ми знаємо, що на початку року було закладено капсулу під будівництво, і чи з того часу якісь роботи там проводилися?
Так, звичайно, були проведені підготовчі роботи. На сьогоднішній день це є знесення існуючих будівель, які там були, розрівняна повністю площадка, тобто всі підготовчі роботи виконані на сьогоднішній день. В крематорії буде стояти дві пічки. Плановий пуск планується ще до кінця цього року, експериментально подивитися. І він, в зв'язку з тим, що було багато запитів різного плану, ми плануємо, що все-таки це потрібна річ і на сьогоднішній день важлива.